24 грудня віряни відзначатимуть святвечір. За традицією, на святковому столі має бути 12 пісних страв за кількістю апостолів. Головною, звісно, є кутя. Також цього дня завершується 40-денний піст. Діти та молодь починають ходити по домівках і колядувати. Крім цього, на святвечір починають розігрувати вертепи з нагоди народження Ісуса Христа. Втім, поряд із народними традиціями священники нагадують про важливість відвідати і церковні богослужіння.
Ми повинні з вами розуміти, що всі традиції, які присутні в нас, це добрі традиції, ми повинні їх підтримувати, але вони повинні бути пов'язані з храмом. Вони повинні бути пов'язані із богослужінням церковним. Бо якщо ми лише тільки будемо віддавати данину народним традиціям, ми будемо забувати про основний зміст. Основний зміст ми згадуємо про Різдво Христове. А все решта – це є другорядне. Напередодні, зокрема, свята Різдва Христового присутньо окреме богослужіння, це, зокрема, Велике Повечір'я з ранньою, царські часи, в яких згадується подія і ті події, які були передвісниками народження і прихіду в цей світ Богомладенця Христа.